І обов'язково, коли запускаєте, вижимаємо декомпресор і ось так декілька разів прокачую. Потім доводжу до верхньої мертвої точки, вижимаю важель, опускаю ручку і, і запускаю. Прибираю оберти трохи. Ось на low. На low. Шановні, одна насолода. Ти йдеш, дивишся по сторонам і працюєш. Ну і назад. Вітаємо вас, шановні наші глядачі, на каналі Bulatochka Info в українському серіалі «Хвилинка довіри». Дякуємо, шановні наші глядачі, що після нашої роботи, подивившись, як ми працюємо, ви обираєте собі надійну техніку від виробника, в даному випадку WEIMA. І саме сьогодні хвилинка довіри для Олега Вікторовича і ось цей мотоблочок WEIMA W M тисяча сто А шість за хвилинкою довіри поїде в Рівненську область. Ну і відразу за хвилиночкою довіри я хочу вам показати, Олег Вікторович, серійний номер вашого мотоблочка і серійний номер двигуна. За хвилиночкою довіри мотоблочок пройшов передпродажну підготовку, був зібраний, перевірений, влиті моторні мастила в двигун і трансмісійні мастила в редуктор. Ну і я хочу ще вас трохи познайомити з цим мотоблоком. Давно ми не знімали дизельні мотоблочки, і саме Олег Вікторович вирішив обрати собі дизельного помічника. Це досить надійний мотоблочок, і за своїм функціоналом він не уступає ніяким мотоблокам. Це мотоблок W M тисяча сто А шість, буква А. Це за серце встановлений дизельний двигун потужністю шість кінських сил. І цей двигун йде без електричного обладнання. Надалі він поєднаний з коробкою від виробника WEIMA чотири плюс два. Будь ласка, піди, я покажу. Коробка чотири плюс два, яка має збільшену, зменшену, яка має вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності. І, як ви бачите, ось написано оригінальне WEIMA. Відразу хочу вам нагадати, що мотоблоки є weima deluxe, мотоблоки є з комплектацією ногою розблокіраторами і мотоблоки є на дванадцяти колищатках. У даному випадку це базова версія weima W M тисяча сто А шість. Як я називав, ось ці мотоблочки С шість, А шість, це як автомобіль Ланос. Простий, але надійний помічник. Ну і саме зараз давайте за хвилиночкою довіри для Олега Вікторовича я його буду запускати, але спочатку хочу показати вашу комплектацію.
Дивіться, в комплектації йде зіп, йдуть ось такі додаткові крила, йде розбірна фреза, ось так вона виглядає, як ви бачите, все потужно, тридцять другий шестигранник, лієчка, обов'язково посібник і обов'язково ножі для фрези. На ваш мотоблочок, як ви вже знаєте, можна буде потім встановити активну фрезу, придбати ротоватори, але це вже інша історія. Перед тим, як мотоблочок запустити, перевіряємо ось так нейтральну швидкість. Надалі під лівою рукою тиснемо важіль вниз, додаємо трохи обертів і обов'язково, коли запускаєте, вижимаємо декомпресор і ось так декілька разів прокачую. Потім доводжу до верхньої мертвої точки, вижимаю важіль, опускаю ручку і, і запускаю. Прибираю оберти трохи, вижимаю щеплення, на себе вмикаю першу швидкість. Так, ось так. І бачите, наскільки зручно їхати на зменшеній швидкості. Вижимаю щеплення, ставлю нейтраль, правою рукою вижимаю реверс і рухаюсь назад. Тепер переходжу на збільшену, ставлю першу і зараз ви побачите різницю. Бачите, відразу вже потрібно за мотоблочком швиденько йти. Ну і ось так ось назад. Бачите? А ось на лоу, на лоу, шановні, одна насолода. Ти йдеш, дивишся по сторонам і працюєш. Ну і назад. Для того, щоб мотоблочок заглушити, ось так. Олег Вікторович, це ваш надійний помічник WEIMA тисяча сто А шість на каналі Bulatochka INFO і саме за послугою «Хвилинка довіри». І обов'язково всі наші глядачі, замовники отримують ось таку бонусну картку, картка клубності, картка лояльності, на які накопичуються бали, списуються бали або на логістику, або на навісне обладнання, або на інструмент локації «Мій інструмент». Ну, як ви бачите, у нас є і дизельні мотоблочки, і бензинові мотоблочки. Весь асортимент від виробника WEIMA і виробника Мотор Січ є в наявності. Дякую, що обираєте наш сервіс. Дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість ось так знімати такі гарні огляди для українців. Все буде Україна, крокуємо вперед і до зустрічі в наступних оглядах. Дякую, що ви з нами.